Дональд Біссет. Про жука та бульдозер. Якось тигр на ім'я Сем лежав на ліжку і міцно спав. Пекло сонце, день був задушливий, але Сем спав спокійно. Він був такий ледар, що міг проспати хоч цілісінький день. В цей час повз нього проповзав жук Вільям. Ух, оце ліжко! Яка краса! Він заліз у ліжко і ліг поруч із Семом. Згодом він теж заснув. Коли Сем прокинувся, він дуже здивувався, побачивши поруч Вільяма. Він не любив, щоб до нього в ліжко заповзали жуки. І, набравши побільше повітря, він дмухнув на жука. Вільям одразу прокинувся. Як сьогодні вітряно, подумав він та вчепився усіма своїми лапками за простирадло. Сем дмухнув сильніше, але видути Вільяма з ліжка все одно не вийшло. Тоді він вирішив: якщо я його лизну, він, напевне, подумає, що пішов дощ, виповзе з ліжка і побіжить додому. І тигр лизнув жука. Ой, здається, дощ пішов, сказав Вільям. Але замість того, щоб виповзти, забився глибше. Бідолаха Сем. Не вдалося йому прогнати Вільяма зі свого ліжка. І він подався лісом до будинку, де стояв бульдозер. Його звали Батч. Батче, допоможи мені, будь ласка, вигнати з ліжка жука, попросив його Сем. Із задоволенням, сказав Батч. Вони пішли до того місця, де стояло ліжко. І Батч спробував вигнати Вільяма з ліжка. Але Вільям тримався міцно. Навколо зібралися всі лісові звірі, щоб подивитися, як Батч виганяє Вільяма.
Боротьба зав'язалася жорстка. Батч виганяв, а Вільям не виганявся. Цей його сюди, а той назад. Нарешті все-таки вигнав. І Вільям помчався додому, щоб розповісти братам і сестрам про свою велику битву з Батчем, бульдозером. А Батч так втомився від боротьби, що, помітивши чисту зручну постіль тигра, подумав: треба трохи відпочити. Як це розлютило Сема! Коли жук заповзе у ліжко, це ще сяк-так, але бульдозер – це вже занадто. І Сем побіг по воду та мастило. Поставив те й інше не дуже далеко від ліжка, а потім розбудив Батча. Ти, напевне, зголоднів, Батче? – запитав його Сем. Звичайно, – відповів Батч. Он там стоїть свіже мастило і вода, – сказав Сем. Батч дуже зрадів. Він жваво вискочив з ліжка і побіг пити мастило і воду. Не встиг він вискочити, як Сем негайно сам заліз у своє ліжко. Нарешті я у своїй власній постелі, – зітхнув він. Тепер можна поспати. Він з'їв у ліжку бутерброд, запив молоком і заснув.